Кияни та гості столиці. Цієї неділі, двадцятого серпня о чотирнадцятій нуль нуль, метро Лівобережна, готель «Турист». Запрошуємо вас на презентацію міжнародної турецької компанії «Ersag». Можливо, це саме та зустріч, після якої ви відкриєте для себе нові можливості для користування прекрасним продуктом в екосегменті та можливостями доходу, які дає компанія «Ersag». Ви зможете поспілкуватись з практикуючим косметологом, задати будь-які питання, задати питання людям, які вже заробляють разом з компанією «Ersag» та поділяться своїм досвідом. Також ви зможете подивитись на всю лінійку продукції, яка в нас є, продегустувати нашу шикарну каву з грибом рейші і морінгою, а також, якщо ви гість, прийняти участь у розіграші подарунків. Чекаємо на вас цієї неділі, двадцятого серпня об чотирнадцятій нуль нуль. Запис за телефоном обов'язковий, так як місця обмежені. Не втратьте можливість прийти і відкрити для себе зовсім новий світ разом з компанією «Ersag». До зустрічі!